В новинку для мене це був полукруг, який я розмістила тут, але він трошки кривий, бо у мене тряслись руки.
Абітурієнтка Анастасія Ніколаєва каже, над композицією працює третю годину.
У нас усіх було однакове завдання – це створити із фігур композицію. І там повинен бути один основний колір. У мене зелений, тому що я люблю зелений.
Із дев'яти років вчилася малюванню у художній школі, тож, говорить, відчуває, що із завданням впоралася.
Малювали фарбами, олівцями, простими і різнокольоровими також, ліпили також.
Виводить останні штрихи своєї композиції абітурієнтка Олександра Кривошея. Каже, для участі в конкурсі приїхала з Городища.
Майже не готувалась, бо я з дитинства в художню школу ходила. Ну, з дитинства я більше малювала портрети, через це ну, трохи незвично було малювати фігури. Ну, все вдалося в цілому.
Бали за це випробування абітурієнти можуть подати для вступу на освітню програму «Дизайн, графіка та анімація», розповідає голова атестаційної комісії цієї програми Наталія Чугай. Сьогодні у ньому взяли участь одинадцять учасників.
І з цього року ми працюємо під камерами відеоспостереження для прозорості за вимогами Міністерства освіти та науки України. Найперша увага звертається на правильність побудови композиції, її цілісність і врівноваженість, потім акуратність і виконання всіх вимог завдання.
Відповідальний секретар приймальної комісії Черкаського державного технологічного університету Олександр Скорик розповів, сьогодні в університеті відбувся перший творчий конкурс. Такі випробування складатимуть абітурієнти для вступу на бакалаврат на шість освітніх програм.
На архітектурі та містобудуванні у нас одна освітня програма, так і звучить архітектура та містобудування. На спеціальності дизайн у нас п'ять освітніх програм. На сьогоднішній день у нас зареєстровано сто п'ятдесят заяв на проходження творчого конкурсу. Майже по деяких спеціальностях це майже ті самі показники, що й в минулому році, але якщо взяти в цілому, то показник трошки нижче, ніж минулого року.
Зі слів пана Олександра, за творчий конкурс абітурієнти можуть отримати від ста до двохсот балів. Результати будуть відомі наступного дня. Аліна Бережна, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.